Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо опять грати у ігру Обі на велику. Дивіться, не знаю, чи це точно, але скоро, може, я буду знімати таку ігру, як Car Parking. Може, хто знає. Дивіться, по цю ігру ми говоримо. Що по такі всякі міні-ігри я щось говорю. Так що, ну, давайте якраз так і поговоримо. Я не знаю, чи люди хоч якісь бачили, ну я там був знімав, ну не знімав, а виставляв фотки Мерседес, Беха і ще я там щось виставляв у дописах. Так називається. І, коротше, дивіться, тоді я там типа писав, що на сто підписників у мене буде. Ща, як його? Стрім, стрім. Ого, удача. І, коротше, ні, на сто підписників нічого не буде. Буде там, ще я гляну, на скільки підписників там все буде. Бо я подумав, що типа підписників там мало, то есть нащо мені стрім запускати. Кстати, стрім по Роблоксу буде. Я ще гляну, наскільки там. На сто дев'яносто дев'ять підписників, ну давайте скажем на двісті підписників я уже вам дам. І цей, типа, щоб ви до мене прийшли там і щось поділали там на стріму, може. Може, щось на стріму ви поділаєте, бо на стріму ми будемо гуляти із моїми підписниками. Стрім по Роблоксу буде. Дивіться, именно по цей стрім я його буду сохранять, наверное, на каналі, типа, бо сенс стрім делать, если його побачить мало людей. Так що я його сохраню на каналі, щоб якщо у вас там немає времени подивитися на стрім, так щоб можна було чуть-чуть пізніше подивитися. Ну, думаю, що це не проблема. Набирати скільки підписників, бо на моєму каналі вже сімдесят підписників. Давайте даже я вам зараз докажу. Ось мої сімдесят підписників. Ну, дивиться мене дуже багато людей. Так що, глядачі, готуйтеся, підписуйтесь на мене, мене дивиться дуже багато людей. Давайте ще я гляну, скільки мене людей дивиться. Щас. Мене дивиться тисяча вісімсот п'ятдесят вісім людей. І, будь ласка, якщо ці люди будуть дивитися це відео без підписки, так тоді стріма не буде. Стрім по Роблоксу я вже казав чи ні, я не знаю. Дивіться, типа, я на тому стріму покажу свій нік.
Да, на тому стріму, типа, я зразу вам всім покажу свій нік, щоб ви мене могли додати в друзі і за мною погуляти. Стрім буде довгий, навірно. Ну, с- а ні, стрім не дуже довгий буде. Ну, коротше, буде стрім скоро вже на двісті підписників. Ну, ви розумієте, да? Що я зараз скажу? Що треба допомогти мені насобирати таку кількість підписників, це небагато. Давайте візьмемо блогера А чотири. Звісно, я його ненавижу, но його багато людей любить, я уверений. Дивіться, от в А чотири дуже багато підписників. І він, типа, просить їх дуже багато. Він був попросив сто, сто мільйонів підписників. Я ж не прошу скільки. Я всього-навсього двісті підписників прошу. Я думаю, що вам, друзі, не важко нажати на кнопочку. Білу чи, чи красну, кстати. А яка зараз кнопка? Не, на білу кнопочку, на білу. Хоп, хоп. Коротше, я думаю, що вам не важко нажати на білу кнопочку, там, де буде напис... написано "підписатися". На цю кнопочку обов'язково треба нажимати. І там ще є такий палець уверх. Ото на оту кнопочку теж треба нажати. А палець униз ніколи не нажимайте. Дивіться, я думаю, що більшість людей знає це обі через те, що воно, типа, скажімо так, вірусне. Через те, що, типа, воно для більшості людей прикольне. Ну я не розумію, чим воно, типа, прикольне. Тим, що ти собі нерви тріпаєш, спасибо. Без е, цієї гри можна їх потріпати. Ну, це, скажімо так, перша така ігра. Друга ігра, точніше гра, гра, щас буде. Щас готовтеся, я виключусь по-быстрому і другу гру почну записувати. Ось у нас, друзі, і друга гра. В цю гру я був дивився, і наскільки я знаю, просто типа берете отак предмет і кидаєте. Їм можна ще рулювати, і головне по комусь попасти. Ну, звісно, це не обов'язково, але треба.
Кидаємо. Кинуть. Хоп. Давай. О. Піцу кидаємо. Хто там хоче безплатну піцу, признавайтесь. Ніхто не хоче піцу безплатну. О, туди можна буде кинути банку з огурчиками. Давай. Пум. Ого. Ні, може давайте оцю штучку кинемо. Чому вона воно відкрилась? Ой. Ну, якщо вже взяв, так треба далі. Я думаю, що може ось цього це купити, типа, вообще недорого. О. Ага. Ліміт предметів за одну тисячу можна повисити. Все, тепер у мене буде пари дві піци. Пум. А друга піца куди впахне? Бахкай, бахкай, бахкай. Давай, давай. Пум. Купляємо банку огурчиків. Пух. Оце обалденно. Я знаю, що такого блогера Владус, він в цю ігру був гуляв. Так, давайте. Кидаємо банку з огурчиками. Огурчики, я вважаю, це важно дуже. Це щоб так. Та дівчина не втикала. А то дивиться на одному місці кудись. Бам! Зразу двох. Я, конечно, знаю там мою любимую вещь. Ща я побачите любимую вещь, я вам покажу. Ось що моя любима вещь, це гробик. Банан лови, банана лови. Що я просто банана кинув. Думаю, банана лови, мужик. Я не поняв трохи, чого ти потушився. Ну, хочеш так хочеш. Бум. Давай банку з огурчиками кинемо опять. Міна пух. Міна пух? Чо? Е!
Пух. Це так. Щоб жизнь малиною не казалася. Пух. Пух. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. Всім до побачення.